21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, свято, що прославляє волелюбність та мужність українського народу, його прагнення до демократичних цінностей, шанування національних інтересів нашої держави та дотримання прав людини. Його було засновано на честь подій Помаранчевої революції та Євромайдану. У далекому вже 2004 році виборні фальсифікації призвели до масового протесту українців, але протистояння були мирними, чого не можна сказати про 2013 рік. Тоді, наприкінці листопада, у Києві на Євромайдані відбувся мітинг із закликом до відставки уряду та дострокових парламентських виборів. Влада застосувала силу проти учасників акції, а вже 30 листопада вночі відбувся кривавий розгін майданівців. Стало зрозуміло, що Україна рухається до авторитаризму, і все це на тлі зневаги до прав людини, корупції, свавілля правоохоронних органів, репресій проти незгідних тощо. Протести перетворилися з проєвропейських на антиурядові та стали значно масштабнішими. Відстоювання власної гідності та свободи коштувало Україні багатьох життів патріотів.
21 листопада в Україні відзначається свято День гідності та свободи. Гідність і свобода – це портрет кожного українця, кожного військового, волонтера, лікаря, вчителя і будь-якого цивільного громадянина нашої держави. Любов до волі та жити господарем на своїй землі. Тому День гідності і свободи присвячений тому, як наші співграждані, як українці борються чи будь-чим, а іноді навіть голоруч проти навали ворога, який хоче забрати нашу волю, нашу гідність та нашу свободу.
До Дня гідності та свободи в Одеському національному медичному університеті було організовано низку заходів. Серед них тематична книжкова виставка, яку за традицією підготувала бібліотека ОНМедУ. В експозиції представлені різноманітні видання за патріотичною тематикою та історії українського державотворення, а також проявів героїчної мужності жителів нашої країни у боротьбі за свободу України.
Бібліотека ОНМедУ к цієї даті підготувала книжкову виставку, яка присвячена, починається з козацької доби, тобто лицарі козацької доби, які теж почали боротьбу за вільну Україну. Також тут представлені книжки «Історія України», яка від давніших часів до сучасності, і безпосередньо вже події Небесної Сотні, Майдан, І потім початок АТО, і вже як наслідок цього це війна, яка, на жаль, триває і досі. Ці книжки, вони навчають майбутнє покоління тому, що треба любити власну державу і цінувати волю та свободу свого народу. І ніколи не дозволяти тиснути їх в якісь рамки і неволити.
Крім того, книжкова експозиція доповнена англомовними виданнями-новинками, тож тепер ознайомитися з видатними історичними постатями та подіями в Україні мають змогу іноземні читачі.
Я хочу звернути увагу на оце видання на англійській мові. Назва її «Жінки у війні». Вона присвячена жінкам, які зараз боронять нашу державу. Тобто це книжка, яка от вийшла недавно, і от вона вже на англійській мові, кожен, хто бажає, може її прочитати. Да? Тобто не тільки українці, а ще й іноземці.
Від подій 2013-го пройшло вже 10 років. Вже виросло нове покоління вільних українців, та сьогодні всім нам знову доводиться протистояти ворогу та платити високу ціну за нашу мрію жити в країні гідності та свободи. Але ми обов'язково переможемо, бо є справжніми господарями нашої української землі.